Якщо ви хочете обрати більш сучасне та безпечне рішення, хмарна ТМС є відмінним варіантом. Хмарні технології мають кілька переваг. По-перше, ви отримуєте надійний рівень безпеки, адже постачальники хмарних рішень інвестують величезні суми в забезпечення захисту даних. Компанії, які обирають хмарні рішення, зменшують ризики витоків даних на 30% завдяки сучасним технологіям шифрування. Якщо у вас є побоювання щодо безпеки, слід звертати увагу на SSL TLS шифрування, яке гарантує захист ваших даних при їх передачі через інтернет. Запитайте постачальника, де саме знаходяться сервери, що це за сервери і які сертифікати безпеки вони мають. Також підтвердження відповідності вимогам GDPR для захисту особистих даних стане додатковим гарантом безпеки. До цього ж можна поцікавитись, де зареєстрована торгова марка, вимогам законодавства якої країни вона відповідає, під яку юрисдикцію підпадає. Міжнародні рішення, що відповідають вимогам ЄС і вже успішно використовуються в Європі, часто забезпечують більшу безпеку. Також важливо запитати про рівень доступності хмарної системи. Зокрема, чи гарантований аптайм вище 99,5%, що є критично важливим для логістичних компаній. Для порівняння, середнє значення аптайм для локальних серверів у бізнесах без хмарної інфраструктури складає всього 85-88%. Отже, сервери недоступні решту 12-15% часу на рік, а це тягне за собою значні витрати для компаній. І ось ще один важливий пункт, що стосується безпеки. Міністерство оборони України, слідуючи прикладу Великої Британії, випустило меморандум, який містить рекомендації щодо вибору систем. Перший рядок цього документа містить наступне: «Cloud comes first». Це означає, що якщо є можливість обрати хмарне рішення, треба обрати його.